Загальна кількість була поступивши 138 чоловік, із них атошників 75 чоловік. За пораненням надійшло 8 чоловік, це травмованих 14 і хворих 63 чоловіка. Це за тиждень. Це з сектора М Маріуполь, а також надходили поранення з сектора Д, це Донецький напрямок, це у нас Авдіївка, скажімо, і Красноармійськ. За останній час у нас більше всього надходять поранення, це мінно-вибухові травми. Поранення, які поступили, є поранення один в важкому стані, але стабільний. Він не потребує подальшого, скажімо, поки що втручання. Йому постійно проводяться перев'язки, але ж перев'язки проводяться під загальною анестезією, і ми вважаємо, що йде так, як повинно бути, стабільно.
За последнюю неделю поступило 10 тяжелейших раненых. Все они попали в отделение реанимации. Всем им приходилось ургентно оказывать помощь в реанимационных залах, в операционных. Мы справились с этой задачей. Все они выздоравливают потихонечку, приходят в другую настоящую жизнь, в сознание. Они отвечают на вопросы. И сегодня День защитника Отечества. Поздравляя их, мы видим плоды своей работы. Они все выздоравливают.
Все произошло очень быстро. Начали стрелять со всего, что только, наверное, у них было. И я потерял сознание. Очнулся, когда меня друг тянул в окоп. Мотали бинтами, вызвали машину, отвезли в Мариуполь, в госпиталь. Там мне сделали трепанацию. Очнулся уже здесь, когда высаживали с вертолета. Толком, что там происходило, рассказать не могу.
Де це було?
Под Широкиным. У них танки, минометы, причем калибров просто сумасшедших, с разрушительной силой такой, что просто от блиндажей ничего не остается. Укрыться от таких обстрелов невозможно.
Отримав поранення від АГС, автоматичний гранатомет станковий 30-й калібр. Осінь, листя вже все спадає, так?
І вирішили замаскуватись трошки. Ну, вони вичислили, що ми маскуємось, переміщаємось там, хоп-хоп. Думають, обнагліли, чи що там пацани. Ну і насипали трошечки. Я думаю, дасть Бог, все нормально буде і далі підемо.
Після поранення видужаєте і знову на фронт?
Да. Я хочу захищати свою країну на передовій і все.